Зараз, на щастя, жінки вже в університетах нікого не дивують та не мають заборон туди вступати. Але колись це було не такою тривіальною штукою. Дуже довго середня та вища освіта була доступна лише чоловікам. Жінки ж могли обходитися лише початковою або домашньою освітою. Лише потрошку це почало змінюватися всередині 19 століття, та й то зі скрипом. Отже, давайте поговоримо про жіночу освіту в Києві та дізнаємося, що ж це був за такий страшний звір. Не можна казати категорично, що ледь там до 18-19 століття жінки в Україні взагалі не отримували ніякої освіти або були позбавлені права її здобувати. Це не так. Але все ж таки вимоги часу диктували, як саме і чому саме вони мали навчатися. Переважною ще з часів Київської Русі опцією найпопулярнішою. Дійсно, це було домашнє навчання, додатковою, так сказати, поза домашньою. Ще була опція школи при монастирі дуже довгий час, вона була ледь не єдиною, але це варіант для тих, хто мав багатих батьків та належав до вищих верств суспільства, і то вони нею не користувалися аж прям так надто часто. При монастирях жінки вчилися бути гарними дружинами, господинями, щоб гарно виконувати традиційну жіночу роль, якщо дивитися, звісно, з точки зору тих часів. І в таких от релігійних школах учениці грецької мови вивчали такі науки: закон Божий, етикет, танці, гру на лютні чи клавесині, рукоділля та отримували базові знання з арифметики, астрономії, філософії і риторики. Можливість отримувати не домашню, а державну початкову освіту для дітей з'явилася аж у 1786 році. Для всіх дітей, в тому числі для дівчат. Трохи пізніше до системи цих шкіл також увійшли земські, волосні, церковно-парафіяльні, недільні школи. Тобто це була дійсно досить розгалужена мережа за рахунок того, що вона була державна, вона була доступна для більшості верств. Тут треба була лише воля батьків, власне, на це навчання. І там діти навчалися читати і писати найпростішої лічби, рукоділлю та обов'язково вивчали закон Божий. Засвоювали ці знання діти протягом 2-3 років, але проти навчання дівчат в таких школах грали не так заборони, їх не було, як суспільні норми та економічні мотиви. Це ми говоримо не про більш заможні верстви населення, а про досить бідних людей. Для них це була, по суті, єдина можливість дати дітям освіту. Але якщо мова йшла про дівчат, то краще батьки надавали перевагу, щоб вони залишалися працювати з ними на землі І так це було вигідніше і легше для сім'ї, бо об'єми роботи були досить великими. І якщо хлопців все-таки, навіть не дивлячись на те, що це втрата робочих рук, все-таки частіше звільняли від цієї роботи, віддавали вчитися, то для дівчат навички навіть найпростіші в читанні та письмі для батьків були досить сумнівними. Саме тому станом на 1880 рік дівчат серед всіх учнів початкових шкіл Російської імперії було лише 20 з гачком, майже 21%. Але, припустимо, дівчинку таки віддали на навчання, і вона хоче його продовжити. Точніше, її батьки хочуть, щоб вона його продовжила. Які у неї були опції в середній ланці освіти? До 1764-го, вважайте, що майже й не було, ну, крім домашнього навчання. А все-таки в 1764-му почав роботу Смольний інститут в Петербурзі, перший державний жіночий середній навчальний заклад. В Києві свій інститут шляхетних дівчат відкрився в 1838-му. Це була мережа схожих подібних закладів, які існували не лише там в Петербурзі і Києві, і хоч вони і називалися інститутами, та давали вони саме середню освіту з метою виховати гарних дружин і корисних матерів родин. Тобто не йшлося про якусь якісну ґрунтовну середню освіту, яка б давала можливість потім отримати вищу освіту, побудувати кар'єру і так далі. Це було, звісно, неприйнятно в очах тодішнього суспільства. Випускниці як максимум, як найкращий варіант, могли стати фрейлінами при дворі або ж працювати гувернантками. До того ж, навчання там було доступно не всім, туди могли вступити лише обрані дівчата. З родин дворян, офіцерів та купців першої і другої гільдії. Вартість навчання там була дуже високою, як на той час, тому навіть не всі батьки навіть з цих привілейованих станів могли дозволити собі відправити туди доньку на навчання. Вступали досить юними, у 8-12 років, та навчалися 6 років. Серед предметів там були закон Божий, російська мова та література, вітчизняна та загальна історія, географія, арифметика, геометрія і фізика, природознавство, французька, німецька та польська мови, малювання, музика, співи, танці і рукоділля. Зовсім скоро з'явилася альтернатива державним навчальним закладам – приватні гімназії. Станом на 1834 рік їх вже на території України було 29. Навчалися там приблизно стільки ж і за схожою програмою, як і в державних закладах, але навчання було значно дешевше. Від 100 до 300 карбованців на рік, на відміну від 650 до 1000 карбованців державних. В Києві перша така гімназія була відкрита в 1860 році. В її створенні та в подальшій її роботі дуже сильно допомагав київський міський губернатор Іван Фундуклей. Він пожертвував дві власні садиби та щороку надсилав 1200 карбованців на рік фінансування. За таку щедру допомогу згодом, вже трохи пізніше, гімназія отримала назву на його честь – Фундуклеївська жіноча гімназія.
Вивчали там вже знайомі нам закон Божий, історію, географію, арифметику, рукоділля, співи, малювання, музику, танці, російську та польську і німецьку мови. Тутешній розпорядок дня навіть чимось схожий на наш сучасний шкільний день. Уроки починалися о 9:00 та завершувалися о 14:30. В молодших класах трошки раніше, бо в них було по 3 уроки щодня. У старших класах по 4-5. Щоправда, самі уроки були довші, по 1 годині 15 хвилин. А от що відрізняється від сучасності, так, це упор в релігійність. Думаю, що ви вже помітили, про який би навчальний заклад я не розповідала, обов'язково скрізь вивчають закон Божий. Це справді було дуже важливо в ученицях, мали виховати як знання, так і мінімальне розуміння всіх релігійних обрядів і особисту набожність, тому що ж православ'я – це ж один із стовпів імперської влади, що було в принципі, ну і в принципі релігійність це було дуже важливо для тогочасного суспільства, всі мали хоча б мінімально в цьому орієнтуватися і, не дай Боже, ти скажеш там якусь крамолу в цю сторону. Відповідно, учениці фундуклеївської гімназії мали не лише вивчати, але й підкріплювати це практикою, тобто дотримуватися обрядів, відвідувати служби, тримати пости перед святами. І в цьому правила не відрізнялися від будь-яких інших чоловічих навчальних закладів, бо це була єдина політика держави. Цей навчальний заклад мав чудову репутацію та прекрасно популяризував жіночу освіту. Дівчачих гімназій ставало все більше. Станом на 1880 рік в 9 українських губерніях можна було налічити аж 89 середніх жіночих навчальних закладів, а у 1909-му вже працювало 185 жіночих гімназій. Та все ж якість чоловічої і жіночої освіти залишалася разючою. Якість викладання у жіночих гімназіях була досить низькою, предмети обмежені порівняно з чоловічими гімназіями, адже головна ціль була виховати гарну дружину, яку не соромно вивести в світ, яка може підтримати розмову, яка може грамотно вести господарство, що може бути, ну, що було важливо, звісно, я не заперечу, що комусь із цих дівчат, які там навчалися, цього могло дійсно щиро хотітися. Але, мабуть, що не всі ми, ті дівчата, які хотіли якось професійно реалізуватися, шансів не мали. Професійна твоя стеля – це посада вчительки чи гувернантки. Отже, середні навчальні заклади для жінок з'явилися на 30 років пізніше, ніж для чоловіків, а от з вищою освітою затрималися ще сильніше. Києво-Могилянська колегія почала роботу в 1632 році, а для дівчат перший виш, тобто вищі жіночі курси, з'явилися в Києві аж у 1878 році. 246 років різниці.
І то це вже сталося, коли допекло, коли суспільний запит вже неможливо було ігнорувати. Бо, звісно, що в жінок був запит на вищу освіту ще до того, як з'явилися ці курси. Вони шукали шляхів реалізувати цю потребу, наприклад, бути вільною слухачкою в університеті Святого Володимира. Це стало можливим з 1860 року, і це не давало тобі документу про вищу освіту, але це могло дати тобі знання. Та для цього треба, щоб тобі пощастило з професором, тому що загалом професорський склад ставився, саме нашого університету Святого Володимира, ставився досить прихильно до слухачок, і вони не мали нічого проти, щоб жінки відвідували таким чином лекції. Але були окремі неприємні випадки. Деякі професори спеціально ставили лекції рано зранку, сподіваючись на лінь слухачок, а деякі навіть вдавалися до перформансів і зовсім недоречних фривольних жестів або рухів, щоб присоромити своїх слухачок, сподіваючись, що до них потім жінки будуть ходити менше, і дійсно так і траплялося, кому ж хочеться терпіти таку неповагу до себе, бо на думку цих професорів вони це робили, тому що жінки, банально не здатні до наукової роботи. Іншим варіантом реалізувати для жінок свою потребу, дійсно отримати справжню вищу освіту і найголовніше диплом про це, це навчатися в приватних навчальних закладах або ж їхати за кордон. Варіанти, звісно, для багатих, але дехто все ж таки їхав, і популярним напрямком був Цюрих. Наприклад, станом на 1873 в місцевому університеті було аж 103 студентки родом з Російської імперії, з них 43 з українських земель. Дуже консервативний, не зациклений буквально на всяких змовах і повстаннях російської монархії його уряд були страшно занепокоєні такою ситуацією, такою тенденцією. Студентство загалом і так розглядалося як потенційно дуже небезпечний вибухова ланка суспільства, а тут дехто з них ще й їде за кордон, ще там понаберуться оцих своїх ліберальних революційних ідей і привезуть їх додому. Воно ото комусь надо. Тому вирішили піти таки на радикальні кроки і дозволити жінкам здобувати вищу освіту вдома. Почали свою роботу вищі жіночі курси в Києві в 1878-му. Це все ще залишилося дорогим задоволенням, але все ж дешевше поїздки за кордони проживання там. Сюди, до речі, часто вступали випускниці Фундуклеївської гімназії. На жіночих курсах було два факультети – історико-філологічний та фізико-математичний. Навчалися спочатку 2 роки, та поступово тривалість збільшувалася до 3 і згодом до 4. Але був нюанс в тому, що Міністерство освіти не дало певних прав цим курсам, і тому їх завершення не гарантувало тобі працевлаштування по завершенню.
Викладали там в тому числі також професори Київського університету, в тому числі професор Антонович, що читав українську історію, етнографію, і він розвинув максимально бурну діяльність, окрім своїх стандартних лекцій, він ще викладав ученицям приватно і максимально заохочував їх до різної дослідницької роботи, що, в принципі, створило на курсах певну українофільську атмосферу. І ви тільки уявіть, це ж буквально жах в очах влади. Зібралися люди, які вважають нормальним жінкам мати вищу освіту, та й загалом з досить ліберальними поглядами. Так вони ще українську історію досліджують, це ж взагалі якесь неподобство. І загалом суспільству було важко прийняти ось цю ідею вищої освіти для жінок. Курсисток часто не розуміли, ображали, малювали якісь образливі карикатури, закидали їм аморальність і ледь не терористичні якісь нахили. Через це влада приблизно так само дивилася на ці курси, тому їх закрили і не лише в Києві, а й по всій країні. Наступні 16 років пройшли в боротьбі за відновлення цього навчання небайдужі люди, в тому числі професори Київського університету активно боролися дійсно за це. Міністерство освіти писало постійні відписки про несвоєчасність. Та нарешті перша ластівка гарних новин прилетіла в 1905 році, тоді почали роботу приватні вищі вечірні курси Аделаїди Жикуліної. І нарешті в 1906 році відкрилися все-таки державні вищі жіночі курси. І за цей час, за 16 років, погляди суспільства все-таки, вже трошки змінилися, вже не настільки аж агресивно так сильно сприймалися курсистки, хоча ніде, правда, діти їм все одно було досить складно, та люди потрошку до них звикали. Хоча влада все одно намагалася в цей раз перестрахуватися, і тепер, окрім атестату про середню освіту, також треба була довідка про політичну благонадійність. Та час не стоїть, місто також розвивається і назрівала все більша і більша потреба в робочих руках і в освічених спеціалістах. До того ж, на курсах додалося ще три нових відділення – юридичне, економіко-комерційне та медичне. Деякі з них потім взагалі відділилися і стали окремими навчальними закладами, тому навчання на курсах користувалося популярністю. Перед Першою світовою жінки вже становили 25-30% від всіх київських студентів, що було одним з найвищих показників в Європі. Та у 1916 році держава таки пішла на зустріч випускницям цих курсів, їм дозволили складати державні іспити, продовжувати навчання в університеті та отримувати навіть ступінь магістра чи доктора, що відкривало шлях до викладання навіть та наукової роботи.
Як бачимо, за Російською імперією освіта для жінок була дорогою та не надто доступною. Варіанти, звісно, були, але не всі могли їх собі дозволити, в тому числі фінансово. Радянська влада підходила до цього питання, до питання освіти інакше. Перші роки, особливо перші роки, вони проголошували безліч ліберальних гасел, засуджували царат і взагалі з усіх сил намагалися показати, що вони не такі є. Одночасно з цим був також проголошений курс на подолання безграмотності. Тут, треба визнати, були справді досить значні успіхи, і окрім отримання базових знань, жінки, власне, нарешті могли навчатися на рівні з чоловіками, що вже ого-го, який просто поступ. Тому що перепис населення 1929 року відкрив просто прірву в освіченості між статями. Загалом в Україні тоді неписьменними себе визнали 12 мільйонів 247 тисяч 350 людей, 2/3 з них – жінки. Тут доречно згадати нашу розповідь про початкову освіту, про пріоритети батьків, кого з дітей доречніше послати на навчання. Хлопців частіше все-таки відправляли до школи, от, власне, це і підтвердилося в цифрах. Жінок активно заохочували навчатися, державна пропаганда лобіювала цю тему, а у інститутах вели квоти. Насправді це дало свої результати, це так, адже вже станом на 1943 рік жінок у інститутах, у вищих навчальних закладах було 43%, а в 50-х роках вже майже й порівну. Та з часом це діло трошки гальмує. Якщо от в 50-х, як я казала, дівчата хлопців у вищих навчальних закладах навчалися майже порівну, то в 60-х все частіше надавали перевагу саме хлопцям при рівних або навіть кращих атестатах зрілості у дівчат, що мало б надавати їм, по ідеї, да, в теорії кращі шанси на вступ, але на практиці абітурієнткам треба було докладати більших зусиль, щоб вступити в інститут чи університет, ніж абітурієнтам. Та й загальна риторика держави також потрошечку змінюється. Знову повертаємося до традиційної жіночої ролі господині, матері, дружини, яка і працює, і готує, і виховує дітей, і допомагає всій сім'ї. Ось цей фокус з ударниці, да, якій не обов'язково потрібна сім'я, або якщо вона в неї є, то їй не обов'язково готувати, бо будуть фабрики кухні, да, якій не обов'язково прям постійно виховувати дітей, бо є там дитячі садочки, да, який там мій чоловік може бути непотрібний, да, і все таке. Ось цей фокус поступово змінюється на берегиню домашнього вогнища, яка обов'язково має всіх оцим своїм теплом огорнути, при цьому ще й працювати. Да? <laughs> Типу, тут насправді дуже показово, що як відображається реальність в кіно.
Потрошку все частіше кар'єристки – це щось погане. Такі персонажі, вони обов'язково дійсно злі або нещасні. І знаходячи лише свого чоловіка, в них все налагоджується. Досить популярний, наприклад, той же службовий роман – це абсолютно яскравий приклад ось такої риторики. На цьому в мене все. Дякую, що пройшли зі мною цей екскурс жіночої освіти в Києві та й загалом. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо вам сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк, перевірте, чи ви підписалися на канал та напишіть, будь ласка, коментар, чи ви знали щось із тих фактів, чи було вам цікаво, можливо, щось запам'яталося. Будь ласка, напишіть, мені буде цікаво почитати. А вам щастя, здоров'я і до наступного випуску!